Всім здоровенькі були! З вами Nimeray. Сьогодні ми граємо у втекти з в'язниці, щось там. Отримати туалетний папір. І майже нічого то нема. Він мені дав один папір за нічого. Так, тепер маємо згадати, на що я збираю взагалі. На лопату. Я не пам'ятаю, на що я збираю. Мабуть, я збираю на портфелі, бо має поганенький портфель, тому кличемо охоронців назад. Іде? Іде. Тепер можна покопати. А, стоп, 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 стоп. Забули, забули. Дістати інструмент. Має зараз завдання домовитись з пані Дороті про розширення камери. Але це нібито лише після обіду можна до неї зайти, не пам'ятаю. А поки що будемо копати. Бінокль якийсь. І ще щось. А, ні, то той самий бінокль. Давай копаємо, копаємо, копаємо. Не зупиняємося. Якусь монетку, чи що це? Гумова качка. Дуже схожа на монету. Правда? Чи я прибачу її? Мило. Як його забрати? Як забрати мило, алло? Я мило не можу забрати. О, це був зірковий предмет для Януковича. У нас майже скінчилася енергія. Низький рівень енергії. Ще якусь бляшанку знайшли, якусь бронзову статую. Нормально так. Ще якусь доляр знайшли. Закрити. Так, повертаємось. У нас сховати інструмент. Ми не встигнемо, ми не встигнемо. Сорян, але я б не встиг, тому я видалив усе.
Ні, нічого. Та воно мій предмет Януковича забирає постійно. Давай мені свої 40. Що? Що це було тільки що? Ви хочете сказати, бо я пішов купляти щось до того, як охоронець пішов? Мені треба все купати заново? Капець. Охоронець гівно. Велике гівно. Величезне. Давайте заховаємо все. Хто думає, що цей охоронець тутун, дебіл, це то напишіть в коменти, що ви теж думаєте, що він тутун. Та є. Найкращий момент забилося просто. А, ну що, давайте кинемо туди гранатку. Ну, все, ми все заховали. Зараз будемо чекати охорону. Продати охоронці 12 та переговори 15. Даю, забираю. Іди, ти знаєш куди? Дай мені швидше хліба. Усе, тепер кличемо назад охоронця і залягаємо спати.
Нічна перерва за хвилину, бо будемо трішки чекати. Як у вас взагалі справи, цікаво? Ми ж все-таки довго не бачилися. Давайте тут зараз за 2 секунди лягаємо спати. Все, спати усю ніч. О, я не хочу їсти. Я не хочу їсти. Що буде, якщо я не візьму? Давайте заберемо записку. Ще один загадковий випадок цього разу зі сторожем, який проводив спортивні заняття та баскетбол. Ні сліду. Останній запис з камер показує, що він не притримав двері для Дороти. Якщо зустрінеш її, краще кивни й усміхнись. Зрозумів. Ну, добре, з'їмо. Давайте підемо все це покопаємо трішки. Давайте покопаємо десь до 40 секунд і тоді підемо все викладати. Усе, 40 секунд, заховати інструмент. Ось це теж ховаємо. Звідки така куча з'явилася? Якщо вона зараз заб'ється, то я не знаю. Я видалю цю гру, і цієї гри більше на моєму каналі ні ногою не буде. До речі, ми вже обігнали Іллю Крутого відео. Хоч не дуже круті відео, скажу, бо рідко є відео. Ну, в принципі, і в мене рідке відео виходить, але в мене, в принципі, частіше. Все добре. Коли Він мені дав просто так 6 паперу. Та нічого мені не треба. Вам не дивно, що він просто так мені дав папір? Це просто капздос. Цей охоронець мене вже задовбав. Бав, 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 задовбав. Він мене за сьогодні вже два рази спіймав. Я реально видалю цю гру. Яка б вона не була класна, гівняка, але я її видалю. Відразу бачимо мило. І відразу бачимо низький рівень енергії. Сховати інструмент. Забираємо все. Я сумний. Якщо мене хоч раз ще спіймає охоронець, то тоді я видаляю на відео цю гру. Скільки б ця гра не набирала переглядів, то я її видалю, якщо мене хоч раз ще спіймають. Не? Але якщо наберете 100 переглядів, може, її скачаю назад, якщо мене спіймають. Чашка без води у мене є ось тут. Нічого не задумав, іди до дупи. Забирай свої предмети. 31. Переговори. 35. Давай, давай, іди звідси.
Портфель давайте. А тепер біжимо назад до камери. Бачиш, я в камері. Усе. Я не взяв. Я не взяв їжі. Тут, окрім мила, нічого. Просто клас. Чекаємо обідньої перерви. Ну все, перерва на обід через 15 секунд. Може, він знову мені просто так зможе щось дати? Ну чого мене останнього відпускають? Так. Дай їжу. Туди я, звісно, не можу. Янукович, зараз віддам тобі твій предмет милом. Закриваємо. Так, де той Янукович?
Hey you.
На. Ура, тепер я зможу відкупитись, якщо що. Давайте зіграємо в карти.
Я взагалі не знаю, як грати. Ні, я програв. Давай заново. А як так? Ні, давайте зараз стежимо. Наступний. Ні, ну це трохи залежність. Я виграв! Я програв. А знаєте, пішло це нафіг, воно взагалі нічого не дає. Це теж нічого. Я сказав, дав мала мені супа. В карти я вже не буду з ними грати.
Hey you. Hey you.
Угу, кінець обіду. Охорона йде, добре, добре. Блін, я забув до дорозі зайти. Нічого, нічого, та йди вже. І та. А, так він кожен день дає безкоштовний папір. Дістаємо інструменти, копаємо. О, годинник. Ліхтарик. Як це взагалі усе опинилося тут? Замок.
Так, давайте кинемо гранатку. Мені нібито ніяк не прочистило шлях, чи мені лише здається це. А ні, трохи прочищаємо. Давайте швидко нагору. Хвати інструмент. Я випадково все видалив. Ай, нічого мені життя не вчить. Ми викладаємо всі предмети і потім йдемо поїсти. В хліба чи морозива, не знаю, що там, чи чіпси та й дасть той. Сюди йди. Давай, продай предмети 50, переговори 55. 57. Угу. Віддавай мені пластик тім. Forward. Ми тут прожили вже. Вроді як це одна така полоска рахується як за тиждень. 4 тижні і один місяць. Один місяць, 2 місяць, 3 місяць, 4 місяць, 5 місяць, 6 місяць. Півроку. Та моєму каналу якраз півроку. Ура, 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 р. А, точно. Ми ж можемо покопати поки. Ми під землею на 2 метри вниз, майже 3. А ми були на 4 метри, коли нас вперше спіймали. О, ми знайшли для Януковича предмет. Ви знайшли ліхтарик. Вже 3,5 метри, як бачите.
Давайте докопуємося десь до 4,5 метри і тоді закінчуємо. Ну, хіба що ще до нічки дочекаємо і тоді вже закінчимо. Бо я буквально зараз вже докопаюся. Як мені забрати цю банку? Швидко. Надіюсь, вони не закопали. Закопали. Ну, пацан пообіцяв, пацан зробив. Ну, а вам я скажу, ніколи не грайте у цю гру, щоб зберегти свої нерви. З вами був Nimeray, всім goodbye!